Так, друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні хотів би розповісти про систему опалення будинку. В цьому році міняю дров'яний котел. У мене система відкритого типу, і зараз ще працює старий котел, на ньому не було насоса. В принципі, він працює, уклони у нас вгадані, а на новий котел вирішив поставити насос. Ну і стало у мене таке питання уварки байпаса, чи купити його готовий, чи зварити його самому. Зварив я його сьогодні сам. Замість звичайного крана, який повинен бути між цими двома гусаками. В більшості будинків ставляться або шариковий клапан, або кран. Я поставив клапан хлопушка називається. Принцип цього клапана який? Якщо в мене система котел буде працювати, горить у вас котел, насос у вас, світло у вас є в будинку, насос качає по системі воду. І в разі вимкнення світла, а вас вдома немає, а котел загружений, перестає робити помпа, вода гаряча йде по центральному магістралі, штовхає заслоночку в даному клапані, відкриває її і йде по трубі. І циркуляція у вас буде вже по центральній магістралі. Як воно працює? Якщо помпа робить, втягує воду, ця вода, що між гусаком і клапаном, вона зупиняється. Ця вода штовхається, йде далі по трубопроводу. Оцей промежуток, в цьому є промежутку вода, під давленням насоса вона давить на клапан, тобі ж на саму заслоночку. Він відкривається отак. Він відкривається самовільно. На ньому стоїть термостійка резинка.
Бо їх є два види. Є дорожчі, є дешевші. Дешевші йдуть просто без резинки, латунна така заслоночка, яка закривається, відкривається. Ну вона при роботі вона буде цокати. Якщо у вас десь в кімнаті стоїть байпас, буде стояти, буде такий неприємний цокіт. Ви його будете часто чути. На цьому клапані стоїть резинка. Коли він буде працювати, він плавно буде закривати, і цього цокота ви не почуєте. Дві умови для використання цього клапана. Потрібно встановлювати в систему його горизонтально. Вертикально він не працюватиме, тільки в горизонтальному положенні він буде працювати. Само собою потрібно, друга умова, це потрібно виварити йому самому байпас. Ну, сьогодні я і зробив це. Байпас сьогодні я виварив, куски остались. Ну, далі будемо варювати в систему і будемо тестувати. Я думаю, друге відео із тесту і вже запущеного котла, я думаю, зніму і відгук поставлю за цей клапан хлопушку. Тому таке сьогодні відео, я думаю, воно буде цікаве, бо не в кожному магазині вам підскажуть, що є така система, яка може запобігти закипанню вашого котла, якщо вимкнуть світло, а вас не буде вдома, або ви забули перекрити крани. І якщо ви забули перекрити крани, може бути неприємна ситуація з вашим дров'яним котлом. Тому отак. Всім до побачення. Відео далі буде.